Всім привіт! Близнюки, ваш гороскоп на грудень 2025 року. Це місяць активних змін, нових можливостей і внутрішнього аналізу. Планети сприяють перегляду пріоритетів та завершенню старих справ, відкриваючи шлях до нового етапу життя. Близнюки відчують прилив енергії, але важливо розподіляти її розумно. Ідеї приходитимуть легко, а спілкування та контакти можуть принести несподівані результати. Місяць сприяє навчанню, обміну інформацією та творчим проектам. Грудень в цілому гарний період для завершення проєктів та підготовки до нового 2026 року. Сприятливі дні для переговорів, презентацій та фінансових угод будуть з 2 по 4 грудня та з 9 по 11 грудня. Можливі приємні бонуси або навіть несподівані пропозиції. Порада. Уникайте поспішних рішень у середині місяця, 12 та 13 грудня можуть виникнути непорозуміння або затримки. Поради для близнюків у коханні. Найцікавіша тема, правда? Слухайте себе та партнера, проявляйте увагу та ніжність. У складні дні краще втриматися від серйозних рішень та емоційних спалахів. Використовуйте сприятливі дні для спільних планів, романтики та нових знайомств. Дуже важливо балансувати розум та серце, особливо при нових знайомствах або у вирішенні конфліктів. Сприятливими будуть дні для спілкування з коханими з 1 по 3 грудня, з 9 по 11 грудня та з 22 по 24 грудня. Можливі нові знайомства через друзів або роботу. Складні дні для взаємовідносин 5-6 грудня та 18-19 грудня, так як буде ризик непорозумінь або емоційної напруженості. Зосередьте свою увагу також на своєму здоров'ї, буде потреба у балансі та спокої. Підтримуйте режим дня, достатньо спіть, займайтеся помірною фізичною активністю. Першу половину грудня можливе відчуття втоми, важливо не доводити себе до фізичного та психічного виснаження.
Складні або чутливі дні, коли не бажано починати щось нове. До речі, можете записати ці дати. 5-6 грудня можливі затримки, плутанина у документах, непорозуміння, емоційна напруженість, підвищена втома та стрес. 12 та 13 грудня можлива невизначеність, ризик помилок, емоційна чутливість, конфлікти, перевтома та нервозність. 18 та 19 грудня перевірка на терпіння, ризик конфліктів, особливо на роботі, старі образи, нез'ясовані питання та можливі коливання енергії. 26 грудня можуть бути технічні чи фінансові затримки, дрібні суперечки через побут або плани та підвищена вразливість. 19 та 20 грудня можливі конфлікти з колегами та фінансові затримки. Отже, девіз місяця – будьте гнучкими, прислухайтеся до інтуїції та обирайте моменти для активності розумно. Завдяки спокою та плануванню грудень може стати дуже продуктивним і приємним місяцем. Всіх вам благ, до зустрічі у наступному відео.